У притулку на Деміївці зараз мешкає 42 собаки. Більшість з них уже перевалило за 10 років. До звіринця тварини потрапили ще в часи будівництва синьої гілки метро.
На кожній станції метро був маленький майданчик, де жили собаки. Це завжди так у нас було. Коли почало працювати метро, вони опинились на вулиці.
Пані Любов, як небайдужа до долі тварин, 15 років тому звернулася до невеликого місцевого притулку, аби прилаштувати знайд туди. З тих пір жінка хоч формально не є директором звіринця, однак опікується ним повністю. Каже, собакам тут добре, скаржиться лише на стан притулку.
Собаки в нас, бачите, вгодовані, гарні, їм тут добре дуже. Так як добре в нас, нема в жодному притулку. Знаєте, вони на волі всі, в нас тільки сидять дуже старі в цих вольєрах. Ось, ну і ось така біда трапилась, що нам не продовжують оренду. Ми живемо на валізах. Можна було, мабуть, зібрати гроші і зробити той бетонний паркан височини. До речі, ми його оце надбудували, тому що оці наші бахмутівські хлопці, вони перестрибують будь-які паркани.
Приміщення, в яких розміщений притулок, протягом багатьох років його номінальна власниця винаймала у комунального підприємства. Але нещодавно стало відомо, договір оренди не продовжили. Новину активно обговорюють у соціальних мережах, а за звіринець вступаються зооактивісти та міські депутати.
Нам повинно бути двічі соромно. По-перше, соромно, в якому стані цей притулок в центрі міста. От. Притулок, який виконує дуже важливу соціальну функцію. До речі, тут є бахмутовські собачки. От. А по-друге, нам должно бути соромно, що їх от в військовий час отсюда просто так от нахабком виселяють. Зазвичай у них була орендна плата 1 гривня в рік, а чомусь на ковідний карантин і на військовий час їх формально не звільнили, вони, мабуть, не зорієнтувалися, і в них виникла ця заборгованість.
Я думаю, що комусь потрібна ця земля, тільки всього. Це єдина причина, більше я не бачу. Ми сидимо тут в ямі, вибачте, між двома гаражними кооперативами, нікому не заважаємо. Ну тут пишуть одні і ті ж самі 18, отут десятки тисяч живуть. 18 чоловік, одні і ті ж самі прізвища, пишуть на нас скарги.
Та мешканці будинків поблизу переконують, людей, котрі не задоволені сусідством з притулком, набагато більше. Кажуть, скаржаться на притулок постійно.
Я ввечері <laughs> лягаю спати і вранці прокидаюся від гавкіта, а ночі не можу заснути. Бо це дійсно створює такі умови, що я не можу відпочити. Люди з сусіднього будинку, оце 18-го, вони взагалі впритул і скаржаться, що там не тільки гавкіт, а ще й сморід дикий, і криси бігають. А там дитячий майданчик. От буквально біля впритик до цього притулку. 2 роки тому Було звернення від нашого ЖК і оце парк Авеню, більше тисячі голосів назбірано, щоб, ну, якось вирішити це питання. І я пам'ятаю, що в Глевасі була виділена територія, але хазяйка цього притулку, ну, ніяк ні на що не згодна.
Більшість мешканців, вони проти того, що притулок знаходиться в ненадлежащому стані. Я сужу по тому, що часто собаки виють, гавкають вночі, під ранок. Це, ну, буває досить часто. Тому, ну, якесь має бути прийняте рішення, або там комісія має вийти і провірити дійсно, в яких умовах знаходяться ці тварини.
Умови утримання тварин ставлять під сумнів і зооволонтери. Кароліна розповідає, вступаються за притулок переважно ті, хто ніколи в ньому не бував. Дівчина більше 10 років допомагає прилаштовувати тварин у добрі руки і кілька разів приносила їх до цього притулку. Потім помітила, собакам там недобре.
Вони бігають зграями, вони недоглянуті, там нікого не лікують. Я чудово знаю жінку, яка взялась керувати цим притулком. Моя собачка також померла в муках. Вона не віддала в хороші руки собаку, яка зараз зникла безвісти. І собачку пропонували в родину, потім пропонували її оплачувати перетримку. Собачка бігала так всюди, зараз стало відомо, що собачка зникла.
Дівчина додає, влада повинна посприяти у переміщенні тварин у краще та більш адаптоване місце. Натомість у притулку варіанти переїзду відкидають. Кажуть, їхати нема куди, та і для собак це небезпечно.
Де я буду за 100 кілометрів їздити і годувати? Яким чином? Вони і не доїдуть. Їх зараз будуть тягнути. У нас є собаки старі, сидять в будках, вони в стресовому стані, вони от зараз вони бояться. Вони не вилазять. Їх будуть тягнути петлями, вантажити ці клітки, і вони просто не доїдуть, вони повмирають.
Волонтерка зауважує, сусідство з великим житловим кварталом для тварин загроза не менша.
Притулку там не місце, і собаки там не в належних умовах. Собаки бігають по району, вони загризають котиків, вони попадають під колеса машин. Там давно збудовані нові будинки. І, ну, кожна людина розуміє, що лай собак не подобається. Переїзд – це стрес, звичайно, але там їх вб'ють просто. Ну, хіба люди будуть терпіти? Вони, ну, у них нерви здадуть, і вони можуть їх просто потруїти. Або звернутися можуть до догхантерів, і ті їх потруять.
У департаменті комунальної власності міста на наш запит щодо притулку відповіли. Об'єкт оренди знаходиться в незадовільному стані і, враховуючи заборгованість орендаря зі свого боку, від угоди відмовились.
Прокуратурою встановлено, що невідомими особами вживаються заходи щодо реєстрації земельної ділянки, на якій розташований об'єкт оренди і яка перебуває на праві користування у КП «Київжитлоспецексплуатація». Інформуємо, що департамент звернувся до департаменту міського благоустрою щодо можливості переміщення тварин, які перебувають у притулку, в притулок, який відповідає належним ветеринарним та санітарним нормам.
Доля приміщень, які використовують під притулок, буде відома після переміщення тварин. Юлія Махових, Дмитро Мушинський, В'ячеслав Серебренніков, телеканал «Київ».